Понад тридцять російських танків нині пройшли через пункт пропуску Ізварине. Про такий прохід чергової бронетехніки російської армії повідомляє група «Інформаційний спротив». За їхніми ж даними, бойовики за останню добу обстріляли позиції українських сил майже півсотні разів. Найбільше в напрямку Дебальцевого. Тому військові експерти припускають, що терористи можуть витіснити наші війська з тамтешнього плацдарму. За минулу ж добу в різних місцях АТО загинуло п'ятеро військових, шістнадцятеро зазнали поранень. Одна з пошукових груп вибухнула на фугасі.
Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення сім десантників. Усім пораненим надана медична допомога.
Інтернетом шириться інформація про те, що російські спецслужби нібито ліквідували терориста Біса Ігора Безлера, який тероризував Горлівку. Про це написав і колишній радник міністра оборони Олександр Данилюк. Проте пізніше бісова речниця спростувала цю інформацію, але живим його так ніхто і не бачив. Російські ж пропагандисти і далі вигадують те, чого немає. Ось, приміром, говорять про бої в Ясинуватій.
Украинские силовики начали активные боевые действия на Донбассе. В двенадцати километрах к северу от Донецка идет бой. Туда, в Ясиноватую, вошла танковая колонна силовиков и обстреливает окрестности.
Есть жертвы среди мирных жителей.
Ну, а це вже інший російський журналіст у самій Ясинуватій розпитує про бій у людей, ті ж дивуються таким звісткам.
Сегодня в Москве такая легкая паника насчет того, что якобы у вас здесь идут бои.
Да какие бои? Вот автобус пошел. Все работает город, как работал. Mm-hmm. Это все кто-то создает панику, скорее всего.
Сьогодні ж люди викладають до мережі наслідки вчорашніх обстрілів Донецька. Деякі житлові будинки палають і досі. Є квартири, в які позалітали набої.
Да, это снаряд попал.
Походу, слышь, квартира еще была двухкомнатная, ну, то есть...
Снаряд. Нет, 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 снаряд выбил стену, видишь, стену выбил.
А у лікарні Донецька через обстріли звернулося чимало поранених мирних людей.
Ничего не брать? Не, ничего не бери, идем. Идем.
Вибухи ж в самому місті не вщухають і нині. А ось в Кіровському внаслідок обстрілів терористів страждають мирні квартали. Від понеділка там не припиняють обстрілів. Загинуло четверо мирних людей, ще п'ятеро з тяжкими травмами в лікарні.
Это человек. Да. Бедро, голень, и, в общем, коленный сустав.
Ну за что? Вообще непонятно, за что. За что мочат? Вон люди тоже в огороде это, работали, прилетел, тут на работе, того опять травмировал. Ну кошмар.
А ось іще один відеодоказ злочинів терористів. Подивіться, вони стріляють із приватного будинку в Донецьку по позиціях українських силовиків і тим самим викликають вогонь у відповідь. Судячи з цього відео, маєток чималий, однак у хаті суцільний безлад. Терористи стріляють із терас, із вікон.
Это наш командир стреляет.
Напружене становище й довкола Донецького летовища. Одначе в прес-центрі АТО повідомляють, що українські військовики на території Донецького аеропорту вчора знищили до двохсот бойовиків укупі з танками, БТРами і гаубицями. І нині Ес Бе У оприлюднила відео, як терористи потрапили в термінал Донецького аеропорту ще в травні. Завів їх туди зрадник, працівник Служби безпеки України на Донеччині. Своєю магнітною карткою до ліфта адмінбудівлі завів терористів, зокрема ватажка батальйону «Восток» Ходаківського і так званого міністра Де Ен Ер Бородая.